В чому суть, властиво, цієї книжки, книжки взагалі, як і мистецтва як такого? Основний момент – це пройти цю всю книжку з любов'ю. Я задавалась питанням, часом читаєш книжки букерівські, премій, там, ще інших, і здається, ну, абсолютно якась абсолютно нормальна книжка, і чому вона отримала цю нагороду? Якийсь там живопис, а його ну, тобто про нього можна сперечатися, а він коштує якісь шалені гроші. Що відбувається? Якщо цей твір був написаний з любов'ю, чи цей живопис був зроблений з любов'ю, ця любов там залишається. І якщо в людини, яка приходить на виставку, яка читає книжку, яка виходить з кінофільму, яка закриває прочитаний роман, встає і каже: так, я знаю, що я буду робити далі, я цього чоловіка пошлю, цій людині я скажу, що я її люблю і попрошу пробачення в своїй матері, це є добра література. І це є та література, яку варто, я не знаю, як з точки зору, власне, літературної, але з точки зору того, що я встигла проаналізувати, це вона вартує того. Коли 2 роки тому на форумі на коронації слова я познайомилася з хлопцем з Києво-Могилянської академії, студент. І він прочитав кілька сторінок мого тексту і каже: я би хотів вислати, якщо можна, на консультацію для вас своє оповідання. Я кажу: ок. Ну і через тиждень дійсно я отримала по пошті листа і читаю це оповідання, що був собі такий собі простий хлопчина в якомусь там селі, і дівчина вибрала іншого. Він страшенно розчарований, але вирішує доказати, що він все-таки вартує її, поступає в вищий навчальний заклад, ну, йдеться мова, звичайно, про Києво-Могилянську академію. Він успішно її закінчує, стає дипломатом в чорному довгому пальто, з кейсом, ну, вся класика, і летить на міжнародну конференцію в Європу, кудись там в одне з міст Європи. І тут там, значить, ловлять наркодилерів і работорговців. Його як представника з України запрошують, і він як офіційне обличчя появляється в тому притоні і бачить ту дівчину, яка вибрала іншого. Він знімає по-джентльменськи своє пальто, накриває її плечі, вони йдуть в магазин, вони купують одяг розкішний, він купує їй квиток, відправляє на Україну і каже: ти вибрала іншого, типу, у нас нема майбутнього. Ну і на цьому закінчується оповідання.
Оце яскравий приклад того, що людина пройшло, мабуть, 15 років, і він живе, він не вміє її любити. І, власне, суть оцієї книжки, як суть того, як книжка далі повинна жити, і чи є зміст життя тої книжки, є. От коли людина візьме, коли читач візьме будь-яку книжку, закриє її, і йому захочеться любити, то це є добра книжка. І це є зміст того, це є, напевно, єдиний зміст тої книжки в цілому. І я би хотіла запропонувати на закінчення свого виступу вам всім написати сьогодні як мінімум одного листа, про який ви просто забули, ну, з якихось міркувань. І або признатися комусь в коханні, або попросити вибачення. Дуже вам дякую.
Дякую, пані Христино. Чекайте, не йдіть, можливо, ще будуть до вас запитання. Можливо, хтось щось хоче запитати.
Ради інтересу, <clears throat> яка ваша улюблена книга?
Ви вкрали моє запитання.
Зараз я навіть не можу сказати конкретно. Ну, насправді, довший час, і якщо так зразу сказати, це був Валерій Шевчук, «Дім на горі». Це два томи. І я просто вразила, наскільки в цього чоловіка, ну, це моє, так я назвала це тиха любов, наскільки в його романі, де не було, на відміну від мого, масу пристрастей, таких деталей інтимних і так далі, наскільки його книжка просякнута любов'ю. І мені, напевно, і ще після Вороного, шістдесятників поета, хотілося любити весь світ. І як Василь не Вороного, а пані Надя, він написав, що я би всіх людей розцілував, але мені прийдеться зробити це вночі, бо вдень вони подумають, що я божевільний. Я була в такому стані, коли читала Шевчука, мені хотілося всіх розцілувати, я всіх любила.
Пані Христино, чи може бути щасливим письменник, чи література твориться з душевних драм?
Я думаю, що це завдання його бути щасливим, бо тільки тоді я можу щось розповісти іншим. Мене завжди на всіх презентаціях питають, ну а ви вже то маєте? Так, я то маю. <laughs> Але найцікавіше, що навіть якщо я цього не буду мати, я все одно залишусь щаслива. Оце то, до чого я дійшла.
Дякую. Чи є ще запитання? Немає. Оплески Христині Лукащук.